Вітаю вас, друзі, з вами Олексій. Дякую, що завітали на мій канал. Ви знаєте, хочу з вами поділитися інформацією такою, що написала газета Independent. Минулого тижня в Україну було направлено понад вісімсот керованих бомб. І деякі з них попали так от по Росії, але хочу сказати наступне, що у мене завжди було таке питання, отак от, як вони можуть знати от всі ці місця? Невже так у нашій країні стільки багато шпигунів, котрі прямо наводять, прямо наводять саме туди, куди повинні летіти ці керовані ракети, шахеди, балістичні ракети. І мене було питання просто, де саме логістична частина, як вони керуються, тому що я колись свій час служив також в армії і був в спеціальних військах. І хочу сказати, що вони повинні отримувати якусь дату від когось, але щоб, от, наприклад, відправляти вісімсот бомб за тиждень, це, ну, вони всі коштують шалених грошей. Слухайте, одна бомба може коштувати сто тисяч доларів. Що одна, це, виходить, просто мільйони, мільйони, ну, я не знаю, десятки мільйонів доларів на тиждень відправляти і просто в нікуди. Вони повинні знати, по чому вони гатять. І я про себе думав, як це може бути, яким чином. Але коли я почав робити більш докладніший, як то кажуть, research, дослідження, я наткнувся на одну статтю. Я зараз з вами поділюся. Це була стаття в «Українській правді». Я говорив в минулих випусках щодо цієї статті. Це а, реєстри. Так, так, шановні, все через реєстри, все береться через реєстри. А, по-перше, ще, окрім всього цього, це були зливи. Додатково були ще зливи перед цим, і зливи ще в двадцять двадцятому році були, потім зливи оце зараз, от першого липня, так от, за тиждень десь було, так, якщо не помиляюся, за тиждень, так. І, і що виходить, це була спецоперація Whispergate. І розумієте, і вони злили дію от прямо зараз. І за таких умов вони знають щодо всіх, вони знають щодо всіх громадян України. України. Вони також знають, де, що, як, яким чином, яке підприємство. А щоб дізнатися, хто скільки заробляє, там, чи, наприклад, зрозуміти, хто куди відправляти, також можуть взяти витяг з єдиного державного реєстру. Я просто, знаєте, я не можу зрозуміти, збагнути на, на, ну, просто скільки вже часу, вже, вже, я можу сказати, десять років війни, і все це знаходиться у відкритому доступі.
Це як? От скажіть, будь ласка, як це може... Це якийсь сюр, це нереально, це просто, я не знаю, я хочу прокинутися з як, просто з якогось такого е, сну, просто страшного сну, що це не є можливості, що це не є реально, але це, це реально. Можна взяти витяг з єдиного державного реєстру щодо юридичних, фізичних підприємств та громадських формувань. Розумієте? А потім вони заходять, е, е, заходять на е, Прозоро, наприклад, і потім звідти починають дивитися, отак, зараз покажу Прозоро, заходимо на Прозоро і дивляться, от, наприклад, закупівля, так? От закупівлю, договори, все інше. І, і починають дивитися, наприклад, о, військова частина, розумієте? Військова частина, добре, не зна, не, тут як так, ви думаєте, що вони не знають, де ця частина знаходиться? Окей, тут нічого не говориться. Добре, подивимося про договори. Окей, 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 фінансове управління сільської ради. Давайте подивимося щодо зростання вартості. Зростання вартості, зменшення вартості. От, будь ласка. Замовник, постачальник, оборонний постачальник. Ну, дивіться, це просто от прямо от, прямо от сразу. Ви думаєте, що вони туди не відправлять ракету? І знаєте, я хочу, шановні друзі, сказати вам наступне, що це вся ситуація, що я от зараз розказував, це вони знають. Це не то, що там я здаю якусь інформацію, підсвічую чи щось таке. Вони все це знають. І саме головне, що наш президент і уряд взагалі, вони типа як страуси закинули свої голови в пісок, і вони ніц нічого не роблять. Розумієте? І зараз за такої умови вони ці відправляють ракети і, і будуть громадські діячі вбивати. Це, це просто факт. Ви думаєте, що це збіг обставин, коли попадають у житлові комплекси чи квартири, все інше? Ні. Ми так, рідненькі мої, ми так, з таким президентом, таким урядом, ми не настачимося пілотів, тому що вони будуть знищувати цих пілотів, тому що вони події знають, дія злита, вони знають, де той пілот живе. Може, ще резерв, резерв плюс також злитий. Я просто хочу сказати наступне, що, зрозумійте, наш президент Зеленський, він позвонив Лукашенку. А Єрмак там щось домовлявся, непонятно що до чого там. Розумієте, ситуація у нас просто плачевна. І саме цікавий момент, я з вами зараз поділюся, що вони зараз в політику... А, зачекайте, зачекайте, зачекайте. Оце, а, це от свіжа стаття в Нью-Йорк Таймсі вийшла. І вони кажуть, що Ес Бе У зараз предотвратило о, державний переворот в Україні. Слухайте, у нас просто державні зрадники знаходяться на Банковій, на Банковій. І вони а, просто зараз а, не змогли здати країну, тому що не вийшло. Всупереч, скоріше, всупереч не вийшло, тому що люди не дали. Потім питалися зробити все це через Оман. Ну, це до цього було. Потім Стамбул. Розумієте? І можна сказати було, що вони, може, не грамотні нічого, але коли ці корупційні скандали, котрі випливають, відповідно, фітнес-тренерів, котрі це велике крадівництво, точніше будівництво було. Фітнес-тренер отримує мільярди грошей. Потім друзі е- Зеленського, е- котрі там займалися продакшеном його е- фільмів і всього іншого, становляться найбільшими там енерготрейдерами в Україні. Чи той самий же так от Резніків, котрий за яйця попався. Розумієте, просто нікого не садять. Баканова не посадили, Вангергейт, та людина, котра просто повинна зараз сидіти, Єрмак, за державну зраду, він зараз керує країною через Офіса президента, тому що все йде з Офіса президента. Немає у нас президента, у нас є Офіс президента, а в, а в ньому Єрмак сидить. І ви думаєте, що чого нас скоро, рідненькі мої, скоро почнеться просто е, сюр, ще більший. Тому що вони е, е, роблять так, щоб е, наша країна просто ослабла. Вони роблять тисячу порізів, щоб ми просто вмерли. Оце реалістично просто є. Це е, просто кримінальна безвідповідальність. Але це, можна сказати, просто державна зрада. Не треба шукати інших слів. Тому що якщо б ці люди, вони б переймалися за країну, би, Резніков вже сидів в тюрмі, Баканов би сидів в тюрмі. А звісно, звісно, коли Баканов – це твій там товариш, друг, і ви там, як то кажуть, проводили час, то, то звісно, він там буде проводити час десь, як Содоль, десь бухати, коротше, з російським агентом, чортом Трухановим. Взагалі, це, це, це ви розумієте, що це просто нонсенс. І е, коли вони там у ес бе у кажуть, що типу, вони типу, е, зараз, е, е, рідненькі, зараз я вам покажу, типу, New York Times каже, що а, вон, а, в ес бе у типу, предотвратило е, цей переворот. Російська, типу, якась а, а, типу, угрупування. Ну-ну, ну-ну. Рідненькі мої, я вам скажу наступне, що це просто зрада. Я, я, і зараз нам просто треба підготовлюватися до того, що будуть такі моменти, що бути готовим, що президент Зеленський, він просто буде робити такі речі, котрі здавати країну. Тому що зараз дає, тому що, дивіться, база даних відкрита, все відкрито.
Я вам скажу, що через деякий час, це, це зараз вісімсот керованих бомб за минулий тиждень, да буде ще більше, тому що і будуть, будуть, будуть іще більше посилати, тому що вони знають, не треба навіть мати багато шпигунів в країні, якщо все є в онлайні. Тут подивилися, там, там так от, тут подивилися, де оборонний постачальник Кев Мукачево. Розумієте? От зараз взяли, подивилися. Ну все, бачите, навіть адреса все є. Ну, ну я не знаю, шановні друзі, просто ну це жесть, це жесть, це жесть. Ви, ви розумієте, де там С Б У? Я, я проста людина, я проста людина, котра... Ви розумієте, я мав інше так от характеру, о, о, як то кажуть, о, сферу в онлайні. Але ви розумієте, я просто дивлюся, це вже все, це вже, це вже торба, рідненькі, це вже торба, тому що е, наша влада нічого не робить. Це, це злочинна бездіяльність на рівні державної зради. Державної зради за злочинну бездіяльність. Тому що все можна побачити, все летить. Ось стільки грошей отримали, а, такий замовник, оборонний постачальник. Що там, танки, напевно, ремонтують? І це, знаєте, це не питання до мене, це питання на, на, на Банкову, до Зеленського. Тому що ми можемо отримувати ще там, можемо отримати триста цих еф шістнадцять. Це все до дупи, я вам хочу сказати. Тому що ці триста будуть знищені оціма вісімсот за, за, один, за одну неділю чи за один вечір, якщо вони захотять. Це зрада. А потім говорять, що типа, ти типа розігріваєш, це все. Це що тут казати? Ми втрачаємо країну. Втрачаємо країну. Це... І, і, і зараз в, в, в керівництві це все зелене О П Г. Розумієте, це вони знищують нас. Знищують нас на фронті через Содоля. Він просто посилав. Я розумію, що це треба доказати, все інше, але якщо дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків військових просто його ненавидять, ну вони розуміють, чого вони його ненавидять. Розумієте? Ну, тим паче ще бухати з чортом Трухановим. Ну, слухайте, так от... А це ще, розумієте, нема слів, коротше, нема слів. Шановні, дякую за поширення цього відео, дякую за підписку, лайк, коментарі. Скоро зустрінемося. Бувайте. Слава Україні!